Вітаю, вельмишановні пані та панове. Е, Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати. Я вам обіцяв і надалі читати деякі вірші Себастьяна Бранта, які не те, що не втратили свою актуальність з п'ятнадцятого століття, а стали ще більш актуальними. Ми бачимо, що деякі діячі у всьому світі, так би мовити, світяться, даруйте за тавтологію, і покажуть власні і розумові, і духовні, так би мовити, цінності, власний рівень показують, приїжджають сюди до України, а вони приїжджають та просто роблять заяви якісь, які абсолютно є неадекватними. Так ось, що написав в п'ятнадцятому столітті Себастьян Брант про дурнів, наділених владою. Владають дурощі шатром, а дурні лізуть на пролом, коли при грошах із берлом. Багато йолопів на світі, здається їм, що й знамениті, і мудрі, лиш вони одні, та знають всі, вони дурні. Але назвати дурним спробуй вельможну владарну особу, їм у розумних би ходити, щоб краще в дурні всіх пошити. Не хвалиш дурня і не треба, сам піднесе себе до неба, та мудрий знає дурня вмить, бахвальство дурневе смердить. І самовпевнений тупак не приховає клепок брак. А хто до мудрості причетний, той в людях знаний і славетний. Країна та фортуну має, якою мудрий управляє. Там добрі звичаї у раді, так, <laughs> не стане підлість на заваді, та лихо краєві, де князем нездара і невіглас разом. Там кожен пив би та гуляв, байдужий до державних справ. Буває хлопець скромний, бідний, та шани значно більше гідний, аніж владар, король ханжа, що владний уряд зневажа. Та гірше мудрим там стократ, де дурні досягли висот.
О горе краєві, в якому всю владу віддано дурному, де ж дурні звідусіль гнані, та мудрі голови в пошані. У славі й силі та держава, де правлять ясний ум і право, а там, де бевзі коло берла, вважай, що доля краю вмерла. Облеснику брехать не вперше. Ох, в нас є брехуни у світі. <laughs> І дехто донині їм вірить. Він навіть суддям вічі бреше, а як заплатять гріш йому, продасть і правду він саму. Та гідний той суддя шаноби, що не зважає на особи, лише в такого правий суд. Та нині терпить бідний люд, бо судді є, що на Сусанну звести даремно можуть Гану. Для них не писані закони, і папи меч, і меч корони ржавіють в піхвах. Так, про папу, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ржавіють в піхвах, часу ждуть, а те, що треба, більш не тнуть. І справедливість кривди жертва, давним-давно вже напівмертва. Всевладне в світі злото кляте, тож правду Римові сказати, Югурта міг, продажне місто, тебе б купили все геть чисто, була б лише купити хіть, а нині місто ви назвіть, де б за хабар продажні судді не позмагались в словоблудді. Через хабар підкупну владу нема й не може бути ладу. Колись були часи блаженні, князів оточували вчені, в добрі пишалася держава, карали зло, тримались права, буяв у цілім світі мир, тепер же дурість на весь шир. Свою розгортує запону, бере князів під охорону. Велить їм мудрість зневажати, користолюбству потурати, людців нічемних обирать, щоб лад розумний розхитати, щоб біда множилось число, щоб напувало, панувало в світі зло. Князь, певно, довше міг би княжить, коли б не став би користь важить, немилосердний, неправдивий, З'явився в раді нечестивій. <laughs> Фантастика! Дари випрошувати набігся, а хай би краще остерігся. Невільний той, хто візьме дар, той зрадник, хто прийняв хабар. Ось такі <laughs> речі, вельмишановні пані та панове, написані у п'ятнадцятому столітті швейцарським поетом і е, філософом Себастьяном Брантом. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги над цим вселенським злом Московією, яке замірилося знищити все у цьому світі і рухається через підступ, підкуп і брехню.